Вночі я не встиг про це сказати, ніч це серця з золотими нервами, а на ранок виходиш зі своєї казарми, сонце вгорі і туман між деревами. Діти його просвічують душами, основи його вологі останні. Якщо не хочеш про мене думати, думай про ці дерева в тумані. Думай про них, коли тобі радісно, думай, коли тобі хочеться плакати. Дерева в тумані, схожі на радіо, діляться бідами, діляться планами. Якщо не хочеш про мене згадувати, якщо не маєш сили та спокою, думай про ліс, що стоїть гатою, міцною, надійною та високою. Думай про сталеве коріння, думай про надрізи і крону. Нехай ця земля смоляна й осіння наповнить теплом ніч твою чорну. Думай про мокру траву між тюнами, думай собі, ніби так і треба. Я ж знаю, про що ти насправді думаєш, коли ти думаєш про дерева. Я знаю, я все це собі переховую серед туману і огрому нічного немає нічого випадкового. Немає нічого зовсім нічого.